Іван Франко, казка "Ворона і гадюка". На дупластій головатій вербі над річкою звила собі ворона гніздо. Не надіючись ніякого лиха, нанесла яєць, висиділа, а коли повикльовувались вороненята, стара ворона полетіла шукати для них поживи. Та в дуплі тої верби загніздилася чорна гадюка. Вона тільки того й ждала, щоби ворона вивела молодих, і скоро тільки стара вилетіла з гнізда, зараз гадюка вилізла зі своєї нори, вповзла до гнізда, хопила одно вороненя і понесла собі на страву. Прилетіла ворона, бачить, що одної дитинки нема. Покракала, покракала та й перестала, бо що мала робити? А на другий день глянь, уже й другої дитинки нема. Не минув тиждень, а воронині діти, ще й не оперившись, усі пощезали. Що вже кракала та нарікала стара ворона, ніщо не помагало. Прийшлося нести ще раз яйця й висиджувати їх знов. Та ба й за другим разом таке саме лихо. Скоро тільки вороненята повикльовувалися, і мати полетіла шукати для них поживи. Гадюка день поза день вилазила на вербу і брала собі одно вороненя по другім. Та ось раз підгледіла ворона, хто її ворог тяжкий. Побачила гадюку, як та брала її останнє вороненятко. То-то крику було на все поле. Та що з того? Хоч ворона, стоячи при вході до гадючиної нори, надирала собі горло, лаючи та проклинаючи погану розбійницю, гадюка в норі хрупала її дитинчатко і чула себе безпечною, знаючи, що ворона не може їй нічого зробити. Поміркувала й сама ворона, що крик і плач ні до чого не доведуть, і пішла до куми лисички, що недалеко в крутім березі мала свою домівку, просити поради. Ой, кумонько, мовила ворона, порадь мені, що маю чинити з поганою сусідкою, чорною гадюкою. Жиє в тій самій вербі, що й я, та на моє лихо. Два рази я вже висиділа діточок, і оба рази ота дводушниця повитягала мені їх із гнізда і пожерла. А я ніяк не можу досягти її в тій норі.
Подумала лисичка, головкою похитала, хвостиком помахала та й каже: "Тут, кумонько, силою нічого не зробиш, тут треба на хитрощі взятися". Та я то й сама бачу, мовила ворона, коли бо на лихо собі ніякої хитрості не вмію придумати. Я тобі, кумо, ось що скажу. Ось тут у ріці часто царська дочка приходить купатися. Підстережи ти її, а коли царівна положить на березі золотий ланцюжок або якусь іншу блискучу річ, то ти вхопи то ту річ і лети з нею, але так, аби царські слуги бачили тебе. Вони будуть кричати і бігти за тобою, а ти лети просто до верби і вкинь то ту річ у гадючине дупло, а сама лети набік. Побачиш тоді, що з того буде. Послухала ворона лисичиної ради. Скоро тільки царівна прийшла купатися і роздяглася на березі та положила на піску свій блискучий золотий ланцюжок. Ворона прилетіла та й хап той ланцюжок у рот і давай утікати. Побачили царські слуги, з криком кинулись за вороною, а та простісінько до своєї верби кинула ланцюжок у гадючину нору, а сама сіла собі на іншім дереві близенько та й глядить, що з того буде. Прибігли слуги до верби. Вони бачили, що ворона з ланцюжком спускалась недалеко землі, а потім підлетіла вже без ланцюжка. Значить, тут десь мусила його випустити. Почали шукати, шпортати, аж далі один, угледівши дупло, зазирнув до нього і побачив, що ланцюжок блищиться всередині. Зараз вони розкопали нору, аж бач, у норі, звившися в клубок, лежить величезна чорна гадюка. Не питали слуги, що гадюка в крадежі ланцюжка зовсім не винувата. Витягли її з нори і вбили, а ланцюжок узяли. А ворона врадувалася вельми, бачивши смерть свого ворога, і від того часу жила собі спокійно.